Слава Ісусу Христу! Я хотів би частинку свого короткого часу привітання витратити на те, щоб ви повернулися до того, хто поряд з вами, і йому посміхнулися. Тому що ми раді бачити один одного, ми раді, коли ми тут є. Я розумію вашу напруженість, ви дуже уважні до того, що відбувається і яке слово звучить, але посміхніться один до одного, це ж приємно. Щоб у вас були ще сили трошки бути уважними. Хочу задати вам одне запитання. Ми практично всі чули слова, скажіть мені, про що вони? Що посієш, то пожнеш. Це про землеробство? Чому ні? Це про землеробство. Подивіться на те, як прикрашене чудове якими фруктами, овочами. Це про землеробство. Але не тільки. Слова апостол Павло передає і каже, хто сіє скупо, той скупо і жатиме, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. А це про що? Про землеробство? І про землеробство також. Моя бабуся казала, якщо посієш густо, там не буде пусто. Ми в цьому році мали такий невеликий досвід на дуже маленькій ділянці висадити дуже багато помідорів, ну, для нашого розуміння. Вони всі повиростали з наш рост, зріст, і так, що важко між ними ходити. Але це не пусто. Господь це дає. Дивіться, друге післання до Коринтян, дев'ятий розділ, десятий вірш. Попередньо апостол Павло говорить про те, щоб кожен давав за велінням свого серця, сьомий вірш, а не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. Це про землеробство? Це про те, що ми даємо. Бог любить того, хто дає з радістю. Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю. І десятий вірш, на якому хочу зупинити нашу увагу. А той, хто дає насіння та хліб сіячеві та на поживу, нехай зростить і примножить ваше насіння, і нехай виростить плоди вашої праведності. Хто дає насіння?
Ну, магазин, да? Ні, написано, Господь дає насіння на хліб та хліб на поживу. Господь дає насіння. Але чи тільки Господь дає насіння? Ворог душ людський також сіє своє насіння, він радо роздає кожному, хто приходить і просить у нього це насіння. Але Господь пропонує своє насіння на поживу. І далі написано, нехай зростить і примножить ваше насіння, і нехай виростить плоди вашої праведності. Господь бажає бачити в нас плоди праведності. А як це пов'язано з подякою? І далі вірші, вони говорять про те, щоб в усьому збагачувалися ми різноманітністю щирістю, яка через нас складає що? Одинадцятий вірш. Складає подяку Богові. І наприкінці цього розділу апостол Павло, він вигукує, він промовляє знак оклику і каже: подяка Богові за його невимовний дар. Слава йому навіки. Амінь.